На півночі Північної Америки природні зони змінюються в напрямку з півночі на південь, а в центральній і південній частинах зі сходу на схід. Основна причина такого незвичного простягання природних зон полягає у впливі рельєфу на розподіл вологи на материку. Мова йде про високі гори Кордильєри, які і обумовлюють цей вплив. Зона арктичних пустель – найбільш віддалена на північ природна зона земної кулі. Вона охоплює Гренландію і Канадський арктичний архіпелаг. Клімат там арктичний, дуже суворий. Острови вкриті снігом і кригою. Там, де сніг влітку встигає розтанути, на кам'янистій поверхні ростуть мохи і лишайники. Життя більшості тварин – білих ведмедів, тюленів, моржів, птахів – пов'язане з морем. Найбільшим хижаком на землі є білий ведмідь вагою чотириста п'ятдесят кілограмів. Він чудово плаває і, на відміну від бурого ведмедя, веде активний спосіб життя цілий рік. Густе хутро, яке вкриває навіть підошви на лапах, і десятисантиметровий шар жиру захищають ведмедя від холоду. Тварина занесена до Червоної книги. Тундра – це безлісі простори арктичного і субарктичного поясів. Тундра охоплює північне узбережжя материка і прилеглі острови. У суворому кліматі поширена багаторічна мерзлота. Це явище, коли поверхня сильно промерзає і в гірських породах до глибини чотириста метрів міститься лід. Мерзлота зберігається протягом тисяч років. Вона розтає тільки влітку і лише на поверхні. Вода мало випаровується, а промерзлий шар не дає їй просочуватись вглиб. Тому влітку в тундрі багато боліт. Там ростуть мохи, лишайники, нечисленні трави, ягідні чагарники. Подекуди трапляються карликові береза і верба, які стеляться по землі, притиснуті сильними вітрами.
Тваринний світ бідний. Лишайниками і осокою живляться північні олені, карибу та вівцебики. Це великі тварини з густою довгою вовною, яка захищає їх від холоду. Також поширені вовк, песець, горностай, лемінг. З птахів є полярна сова і біла куріпка. Далі на південь тундра переходить у рідколісся, лісотундру, де в долинах річок з'являються хвойні дерева. Хвойні ліси помірного поясу називають тайгою. Там поширена багаторічна мерзлота, через яку в тайзі дуже багато заболочених територій. Тваринний світ тайги значно багатший, ніж тундри. Головним у лісі є американський бурий ведмідь гризлі. Також в тайзі живуть лосі, вовки, рисі, лисиці, скунси, куниці, єноти, бобри тощо. Далі на південь лежить зона мішаних лісів. Вона є перехідною від тайги до широколистих лісів, тому там поряд із хвойними ростуть листяні породи дерев. Зона широколистих лісів лежить на сході материка, на південь від мішаних лісів. Для неї є характерним помірний м'який і вологий клімат. У широколистих лісах мешкають олені, чорні ведмеді, рисі, росомахи, куниці, вовки, лисиці, опосуми тощо. Нині широколисті ліси дедалі більше поступаються орним землям. Лісостепи в Північній Америці займають проміжну смугу між лісами і степами. Простягаються вони не із заходу на схід, а з півночі на південь. У південній частині їх називають преріями. Степи – це рівнинні простори, вкриті трав'яною рослинністю. Вони простяглись з півночі на південь у центрі материка. Там холодна малосніжна зима і спекотне літо. Часто бувають засухи з пиловими бурями. У рослинному покриві переважають низькорослі трави. Прерії і степи – це основна смуга землеробства, тому природну рослинність там повсюдно змінено.
Звісно, це позначилось і на тваринному світі. Майже зникли велетенські американські бики, бізони. Менше стало койотів, лисиць. Численні там хіба що гризуни, бабаки, ховрахи, миші. З плазунів є гримучі змії, гадюки. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. На простягання природних зон Північної Америки істотно впливає рельєф. Друге. Зони арктичних пустель, тундри і лісотундри простягаються на півночі материка. Там суворі природні умови. Третє. Найпоширенішими на материку є природні зони помірного поясу, тайги, мішаних та широколистих лісів, лісостепів і степів. Друзі, на цьому все. Це був тридцять дев'ятий параграф за сьомий клас. Побачимось!